Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість» із тридцяти шести можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А в ефірі три тисячі шістсот шістдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотирнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять вісім, шістнадцять, двадцять шість, одинадцять, чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять сім, двадцять три, вісім, двадцять п'ять, сорок сім, двадцять один, сімдесят, шістдесят один, п'ятдесят один, сорок три, три, двадцять чотири, сорок два, шістдесят сім, двадцять, шістнадцять, сімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три, п'ятнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сорок восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, три, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, три, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!